Суди говорять мовою своїх рішень. Так було раніше. Сучасні та прогресивні суди успішно комунікують із громадськістю та журналістами. Бо нам є що сказати людям. Ми відкриті до діалогу.
До комунікаційної команди входять доволі різні люди за своїми посадами та функціями. Це обов'язково голова суду, керівник, керівниця апарату суду, судді-спікери, прессекретарі та прессекретарки. При цьому важливо розуміти, що у кожному суді може різнитися комунікаційна команда.
Отримавши інформацію із залу судових засідань про розгляд гучних резонансних справ, головним завданням судді-спікера є висвітлення офіційної позиції суду щодо ухвалених судових рішень. Не менш важливим напрямком діяльності судді-спікера є його ефективна взаємодія із прес-секретарем суду або з особою, яка виконує такі функції. Така взаємодія може полягати у наданні ним допомоги при висвітленні важливої інформації на веб-сторінці суду, на його сторінках в соціальних мережах, організації брифінгів, прес-конференцій.
Комунікувати легко, коли говориш правду. Створення відеоробіт, виступи на радіо, публікації у місцевих та всеукраїнських засобах масової інформації, створення лекцій для дітей та підлітків. Для чого це все? Аби донести основні меседжі про суд, судові рішення, про те, для чого потрібна злагоджена робота судів суспільству. Загалом у прес-служби суду є ряд завдань, кожне з яких робить суд зрозумілішим, доступнішим та відкритішим для людей. Комунікаційники суду – це люди, які слідкують за справами, часто ходять у засідання і можуть юридично правильно прокоментувати судові рішення простою людською мовою, зрозумілою для всіх.
Безумовно, комунікація – це важливо. Рада суддів України формує стандарти комунікації судової гілки влади з суспільством, а пресслужба органів суддівського самоврядування реалізує ці стандарти співпрацею з прес-секретарями, суддями-спікерами, прес-службами в судах. На цьому шляху підтримка громадських організацій є вкрай важливою, а в деяких випадках навіть вирішальною.
Рівень довіри громадян до судової влади в тому числі залежить від ступеня відкритості та прозорості судової системи. Саме тому у 2016 році представництво фонду імені Фрідріха Еберта підтримало ініціативи громадської організації «Вектор прав людини», Ради суддів України, прес-служби органів суддівського самоврядування, метою якої було створення комунікаційного майданчику, сприятливого для діалогу громади, медіа та суддів.
Громадська організація «Вектор прав людини» працює над побудовою такого конструктивного діалогу між судом та громадою. Завдяки спільним зусиллям можна досягти набагато якісніших та сталіших результатів. Наприклад, завдяки співпраці громадської організації «Вектор прав людини» та Ради суддів України поширено важливий механізм трансляції судових засідань технічними засобами судів. Люди по всьому світу можуть спостерігати онлайн за відкритими судовими засіданнями, що транслюють суди по всій Україні. Громадська організація «Вектор прав людини», Рада суддів України, прес-служба органів суддівського самоврядування та представництвом фонду Фрідріха Еберта в Україні спільно впроваджено першу системну тренінгову програму для підготовки прес-секретарів судів та формування комунікаційних команд у судах. Фактично, ця програма стала фундаментом сучасної комунікаційної діяльності у судах. Пам'ятаю перші тренінги у 2016 році. Більшість учасників та учасниць тільки почали свою діяльність на посадах прес-секретарів та суддів-спікерів. Фактично на наших заходах вони дізнавалися, що ж таке комунікаційна діяльність суду, як її побудувати. Ми постійно рухаємось в цьому напрямку, готуємо посібники, проводимо вебінари, публічні дискусії, лекції. І ми бачимо, як рухаються в цьому напрямку суди. В цьому можете пересвідчитись і ви. Наприклад, ознайомившись з результатами щорічного дослідження «Медіа відкритість судів України» або відвідавши фейсбук-сторінки судів, сайт суду, або просто завітавши до суду.
Співпраця судової влади, громадянського суспільства, міжнародних партнерів, громадськості дуже важлива, оскільки це дозволяє створювати якісні різні продукти і досягати сталих результатів.
Працюємо разом, відкриваємо судову гілку влади громадянам.